Ви можете використовувати регулятори SC10 не тільки як обладнання для внесення засобів захисту рослин оприскувачами, але і вносити рідкі добрива культиваторами, сівалками, ін'єкційними аплікаторами або авіацією. Для авіаробіт в додатку «Агропілот» використовується окремий режим, а також пропорційно вносити сухі добрива розкидачами та сівалками. В регулятори SC10 вбудований роз'єм широтно-імпульсної модуляції для підключення різних електричних насосів або електроприводів. Адаптивна ШІМ-технологія не потребує калібрування. Для контролю норм внесення рідини ви можете використовувати будь-які імпульсні витратоміри, а для внесення сухих речовин – датчик холу, якщо добрива вносяться пропорційно до оборотів валу, або тензометричні датчики, якщо в процесі внесення відбувається зважування речовин. Єдиний параметр, який необхідно вказати, це кількість імпульсів на літр рідини, що вноситься, або на кілограм сухої речовини. Цю інформацію виробник вказує на датчику. Якщо ж у вас немає такої інформації, то можете отримати точне значення імпульсів, використовуючи програму «Агропілот».